На гарячу лінію телеканалу «Київ» звернулись мешканці трьох будинків, що на проспекті Корольова. Останні 2 роки у дощовий період вони потерпають від затоплення прибудинкових територій. Чому, з'ясовували наші кореспонденти.
Територію між трьома багатоповерхівками на проспекті Корольова заливає після великих опадів. Під воду потрапляють і проїжджа частина, і пішохідні доріжки, і газони. Останнє підтоплення було найбільшим, скаржаться мешканці.
До під'їзду і туди це все ріка була. Люди виходять, обходять кругом дома, щоб тільки звідси вийти.
Ставок між будинками періодично почав утворюватися після аварії на мережі водопостачання в грудні 2010-го. Систему, за словами мешканців, полагодили працівники водоканалу, зруйнувавши натомість зливоприймач.
Коли стали закидати цю територію, то я говорю, що, шановні водоканальщики, тут, отут якраз сливна труба, ви її не закидайте. А вони кажуть, ну якщо ви хочете, то ми залишимо перед Новим годом цю яму і ми поїдемо.
Хазяйновиті кияни попросили відновити зливну трубу місцеву ремонтно-експлуатаційну організацію. Коли там їм відмовили, звернулися до районної влади. Вже 2 роки вони ведуть листування з різноманітними виконавчими структурами.
Ми писали вже навіть на Святошинську прокуратуру, то відповідь була така, що водоканал відповів, що на вулиці Корольова, 6 зливоприймача взагалі немає.
В ремонтній організації «Один», яка обслуговує цю територію, переконані, що зливоприймач має відновити «Київводоканал». І показали два листи з відпискою, що жодних інженерних мереж за даною адресою виявлено не було. У комунальників коштів на ремонт зливоприймача немає.
Роботи такі капітального характеру. То саме, або якось треба через суд, можливо, водоканал заставити. А якщо нанімати нам підрядчика, це ж буде орієнтовно тисяч 10-12.
У телефонному режимі прес-служба «Київводоканалу» пообіцяла нам ще раз з'ясувати ситуацію. Для цього потрібно переглянути всі звернення мешканців та РЕО-1, а також побувати на конфліктному місці. Анна Павлик, Микола Ляшко, телеканал «Київ».